Ось у нас цей телефончик Poco X п'ять F п'ять Pro на п'ятсот дванадцять гігабайт, дванадцять гігабайт оперативної пам'яті вже в продажі, показував в минулому відео. І є ще декілька, е, смартфончиків. Зараз я покажу, що приїхало у нас цікавого. Це Huawei пі тридцять, ось такий є сканер пальця в цій модельці. Прикольна моделька, до речі. Зараз більш детальніше скажу, буду робити по вартостях і огляди телефончиків. Скажу одразу, що він по пам'яті буде, кому буде цікаво. Е, чотири шістдесят чотири на дев'ятому андроїді ця моделька. Далі у нас ось такий Xiaomi. Замінений акумулятор стоїть новий, тому що старенький вже не тримав. Він на, е, точно не пам'ятаю, шістдесят чотири чи тридцять два гігабайти. Точно вже не пам'ятаю. Tecno Spark Go двадцять четвертого року, чотириста двадцять вісім по пам'яті. Це такий доволі хороший робочий смартфончик. Будемо зараз більш детальніше виставляти по вартості його. Так, тут у нас Z T E Blade A сім S, якщо не помиляюся, є сканер пальця, є трішки потертості по корпусу, по екранчику, в принципі, серйозно немає нічого, потрібно повитирати трішки, не знаю точно, що він по пам'яті, має бути шістдесят чотири. Ось така простенька моторолка на мікророз'ємчику. Потрібно теж трішки повитирати, заряджу його і обов'язково скажу, що по вартості. І ще один варіантик – це Redmi дев'ять T. Він ніби на шістдесят чотири гігабайти. По корпусу доволі хороший ще стан, на дві сімки і по екранчику без нюансів поверхні. Є сканер пальця в цій модельці. Зараз скажу одразу, е, що він по пам'яті. Так, сто двадцять вісім все-таки на дванадцятому андроїді і чотири гігабайти оперативної пам'яті. Хто зацікавлений в даних позиціях, пишіть, звертайтеся у повідомлення, Telegram, Instagram чи коментарі.